От і почалась наша подорож. Їдемо з Чернівців в Київ забирати нового гуся. Треба нового гуся везти додому, до хати, рідної хати. Ми їдемо з Тарасиком. Водій такий файний хлопець, хоч куди. Козак. Так що їдемо далі.
Розпочинаємо.
<laughs> Їдемо ми по Україні. Blackdown чувствується. Світла ніде нема, дуже темно і дуже тяжко їхати, якщо чесно. Ми їхали, їхали і до Києва не доїхали сімдесят п'ять кілометрів. І на трасі зупинились такий комплекс Царівка. Слава Богу, тут є де поїсти. І йдемо на ресепшн замовляти кімнату на двох персон. Якщо ви їхали, якщо ви їхали в Київ, можна зупинитись. От такі от дві кроваті. вісімсот гривень. А це наш водій Тарасик. Добрий ранок. Ми встали сім тридцять, їдемо за нашим гусем на цьому драконі. Київська Житомирська траса вже оживилась. Річка Дніпро. Ранок. Київ. Їдемо до нашого гуся. Тьома чекає. Вон, видиш, братан чекає.
Він не розуміє навіть, що, що це ми їдемо.
І от сюди направо. Це що не тут?
А він знає, на чому ми їдемо.
Це братан чекає. Всім привіт! Я в Києві. А чому я в Києві? А я приїхав за своїм новим мотоциклом. Так, мій новий мотоцикл чекає на мене тут. Так сталося, що тридцятого грудня того року мені зателефонували з цієї фірми Артем і говорить: Олег, не хочеш купити, у нас є гусь на тест-драйві, але ми хочемо його вже продати. Я хочу, але у мене є гусь свій. Я не знав, що робити. Я дві ночі не спав. Виложив свій мот на продажу. І як ви думаєте, хто в мене купив мого гуся? Людина, яка дивиться мій канал, йому п'ятдесят шість років. Він захотів в цьому році відкрити перший свій мотосезон. Прийшов і каже, я хочу мандрувати, як ти. Я говорю, якщо ти хочеш мандрувати, як я, тобі треба такий самий мот, як у мене. Людина витащила гроші, дала. Я продав свого старого гуся і зразу приїхав сюди і забирати свій гусь. Можете дивитись мій розказ і бачити, як це все було. Слава Україні, героям слава!
Що Тарасику подобається?
Дуже. Все, починаю, блядь, збирати гроші в копілку желізними гривнями. І тоді куплю.
Файне, да?
Гарний мотик, я би собі придбав.
Ну добре. Значить, купиш колись.
Я ну, дорекнемося.
Друзі, всім привіт! Сьогодні видаємо, продаємо мотоцикл е, дуже нашому класному клієнту, це Олег. Ми з ним познайомились, е, ну так, заочно роки три назад, спілкувалися, спілкувалися, і потім Олег приїхав на один із наших заходів, які ми організовуємо для наших клієнтів, покатався з нами, каже, дуже подобається.
Так. Нагло приїхав.
І ну, так буває, так в принципі всі до цього приходять, що він <laughs> вирішив оновити свій мотоцикл. Е, зараз ми його покажемо. Я думаю, що в коментарях ви маєте написати, що це буде за байк, так?
Так, так.
<laughs> От, поставити на паузу.
Подобайку.
Подобайку, підписатися на Олег робить прикольний контент. Тому зараз покажемо байк.
Давай.
<laughs>
Так, вдвоем, да?
Давай. О-а. Покажемо його погляд одразу.
Вау! Правда, крутой байк. Огонь просто.
Слів. А тепер декілька слів про сам мотоцикл, конкретно цей. Е, B M W R тисяча двісті G S, так названий худий гусь, е, в комплектації сорок year Edition. Цей мотоцикл, е, цей колір в цьому стилі, він вже знятий з виробництва, але ще є декілька мотоциклів, і вони, можна сказати, дійсно ексклюзивні. Значить, чим він відрізняється? А, в цьому кольорі у нас йдуть фірмові кольори чорний та жовтий сорок year Edition. А, в ньому встановлені такі е, фрезеровані клапанні кришки, е, золотий руль золотого кольору, е, проставки вже додані в цій комплектації. Конкретно в цього мотоцикла встановлений Акрапович випускна система.
Так. Комплектація максимальна, тобто у нас є круїз-контроль, електронна підвіска, сигналізація режиму руху ПРО, підігрів ручок, підігрів сидіння, комфортні сидіння встановлені, додатково два телескопічних кофра, в яких можна змінювати об'єм кофра і збільшувати на десять літрів кожен кофр. Дуже круті, дуже практичні. Дуже легко знімається одним рухом. Зняли, їдемо без кофрів, встановили і поїхали далі.
Идет процесс загрузки.
Може, я ще щоб тут не запускати двигатель. Давай.
Ну що, нравится мой мот?
Я за тебе дуже радий.
Дякую.
На B M W такої штуки нема. Дивіться, у нас яка є платформа для погрузки гуся.
Добре, Тарасик.
Дуже добре.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Я вже відмазав, бля, поняв.
Іш.
Давай обережно, щоб...
Я думаю, що просто качнем.
Тарас, помоги, будь ласка.
Я би хотів прокататися туди назад, але Олег не дозволив. Ну давай. На розгончик.
Що, качнем і...
А що, та ставили ту фігню?
Я думаю, да, ну щоб...
Що?
Ну, щоб, щоб резинку не покоцати, я там можу обережно заїхати, але поняв, щоб тобі...
Ні, ну тут можна.
Да, щоб уплотнитель тобі не...
Ну, я не думаю, що нічого не буде. Що воно?
Ну давай переднє попробуємо, я обережно.
Ну.
А там має хтось бути?
А задню тут піднімемо чуть-чуть. Ну, то ти ту машину я там.
Він впирається.
Не запригує.
Дуже, дуже великий степ. Давай.
Тепер не приїде, ти пробуємо впритик. Ну, треба, да.
За спиці, за колесо тако вперед, типа накатуєте його, розумієте? Отак, типа, да. Опа.
Пальці сюди.
Ши.
Ви діти сюди. Олег.
Ага, все, хорошо.
Воно зараз має зайти по, на, за, по накату, по нагрузку. Мотор важкий, воно потягне. Де пастка, блядь?
Ну, паска.
Сейчас трошки. Опа, ще трошки накатати. Раз. Оп. Красота?
Пастка.
Блін, по феншую вообще зробив.
Вообще бомба.
На бокову подножку став. І все.
Да. Може щось під бокову, щоб він рівненько стояв, якусь дощечку.
Досточку.
А, є. Тримай зараз.
Я тримаю.
Хочу показати своє арт-іскусство. Паска для переднього колеса. <clears throat> Я колись покупав свій перший мот, і треба було його вести в бусі, і я не знав, як це робити, тому що нема, не мав нічого такого подібного. Але я подивився одного блогера на Ютубі, він підказав, що треба зробити таку паску для переднього колеса, впертися в передню частину буса, сидіння або перегородочку, і поставити мотоцикл на бокову лавку і стропами прив'язати вперед. І я, у мене було нове колесо. Я по розміру колеса зробив отаку паску. Ну що, ми натягнули мотоцикл, встановили паску цю.
Да, або травму, в залежності. Може десь там трошки так.
І зараз буду їхати додому.
Покрилля, покрилля вітер будуть валятися.
Ми зараз замотаємо.
Зацепили його за цю штуку.
Ну, Олег.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.